І коли вимикають міста, то люди, звичайно, починають шукати, де жити, адже енергетика впливає не лише на комфорт, вона вже змінює поведінку людей і ринок житла. Чи так це ми говоримо із фахівцем, президенткою Спілки фахівців із нерухомого майна України Ларисою Ставиногою. Пані Ларисо, вітаю вас.
Вітаю.
Не знаю, як ви після сьогоднішніх чергових обстрілів, світлом, теплом, яка ситуація, розподіліться зі Львовом?
Да, ситуація в Києві складна, але ми тримаємося, тому що ми мусимо подолати цю війну, і у нас нема шансів. Ми мусимо це подолати, пережити, стати ще більш сильнішими, ніж ми є, і рухатися далі, і розвивати свою країну. Тому я по життю оптиміст, і я по життю, ну, це черговий виклик. Ну, ми його приймаємо, що робити.
Тож через світло, опалення, відсутність води, сьогодні знову тисячі будинків залишилися без енергозабезпечення. Чи спостерігаєте ви, що кияни почали активніше виїжджати з міста? Чи вплинуло це на оренду житла в Києві, короткостроково, довгостроково, попит на заміське житло?
Те, що ми спостерігаємо на ринку нерухомості зараз, ну, ми бачимо, що дуже велика кількість людей виїхала вже раніше, хто хотів за кордон, хто хотів в західні регіони, і ця така велика міграція вже відбулася. Зараз в Києві, ну, я не без перебільшення, я думаю, що корінного населення, ну, тобто аборигенів, хто кияни, їх не дуже багата частка залишилася. В основному це люди, які переїхали зі східних регіонів, зараз в Києві живуть. І їм просто нема куди їхати, тому що вже є працевлаштування і вже є робота, налагоджені, зараз хвилиночку, налагоджені якісь вже ну, побутові речі, там школи, дитячі садочки і все таке решта, і просто зірватися і їхати кудись, ну, у великої кількості людей просто нема куди. Це по-перше. По-друге, це затрати. Те, що ми спостерігаємо, що мешканці квартир, які знаходяться на високих поверхах, вони спускаються нижче. Вони шукають житло нижче. Йде така міграція з верхніх поверхів на нижні. Це те, що спостерігаємо. Що бачимо ще?
Це те, що дуже зросла вартість оренди заміських будинків і будинків в місті Києві. Якщо раніше ми здавали будиночки, наприклад, є такі в самому місті Києві, є такі дачні масиви, як Осокорки і Русанівські сади, наприклад, да, чи Биковня, чи Бірковці, там теж великі дачні масиви. Там зазвичай будинок можна було зняти там, ну, 12-15 тисяч гривень, плюс затрати на опалення і на все решта. Сьогодні, ну, такий будиночок, скажімо так, на тверду четвірочку, це там біля 100 метрів, да, такий більш-менш сучасний, ну, може 15-20 тисяч гривень. Зараз такі будинки по 70-80 тисяч гривень стоять в оренді і їх знімають, тому що вони автономні, ну, більш-менш сучасні. Ті, що старі, теж підросли в ціні, вони зараз по 35, по 50, а те, що маєтки понад 100 метрів, туди вже за 200-250, ну там взагалі від 150 тисяч гривень в місяць вартість оренди, плюс всі витрати на опалення. Але зазвичай шукають будинки, які облаштовані генераторами, автономними засобами живлення і мають каміни чи якісь дров'яні твердотеплівні котли та газові котли. Такі будинки користуються попитом. Будинки, які будувалися зараз, сучасні таунхауси і невеличкі будиночки, які всі на електриці, вони не користуються попитом, тому що ну, хіба що генератор, якщо власник купить, то тоді може бути. Вот. Ну, а так, да, ринок міської нерухомості зараз дуже зріс. Даже підскочили ціни, даже підскочили ціни на продаж будинків.
Тобто ми говоримо... Угу.
Тобто зараз люди більше дивляться в сторону, якщо є гроші, купляти будинок більш схиляються, ніж купляти квартиру.
Угу. Ну і заклики двічі вже міський голова Києва закликав киян покидати місто. Чи вплинуло це, чи є панічні такі настрої серед киян? Це перше.
Нема.
Немає. Масово на заклик
Немає. Кияни йому написали: шановний мер, ми зібрали дітей, тварин, речі, скидайте адресу, куди їхати. <laughs>
<laughs> куди виїжджати.
Да. Тому кияни
Пані Ларисо, ну от а з тим житлом, яке не має автономного енергоживлення, залежить верхні поверхи, чи є тенденція по зниженню вартості і оренди, і продажу?
Зараз ми не бачимо такої зниження вартості, але в кожному окремому випадку орендарі можуть звернутися до орендодавців з проханням, щоб на зимовий період трохи зменшили вартість. Хтось зменшує, хтось не зменшує. Ну просто треба враховувати, що це ж не одна людина. Ну, власник житла, він же ж не винний в тій ситуації, що відбулася. Він такий самий, він є таким самим учасником цього процесу, який відбувається в країні, як і орендар. І тому він не може повпливати, це ж не його, у нього немає автономної котельні, що він може дати тепло виключно на якусь там свою квартиру. Тому тут треба з розумінням ставитися, тому що ну, тут всі в однаковому положенні. І тут треба хтось маніпулює цим, а хтось приймає ситуацію такою, яка вона є. Тому що якщо зараз власник, наприклад, зробить знижку, то на літні місяці він підніме, а ринок оренди дуже зріс, і він підніме, ну, в декілька разів цю орендну плату, а кожен раз зніматися з квартири, з'їжджати, перевозити речі, це кожен раз людина стикається з тим, що у нього є платежі, перший місяць, страховий платіж, комісійні. І це кожен раз така собі велика сума набігає. Тому орендарі теж рахують свої затрати і рахують свої можливості, дивляться на них. І ну, я не можу сказати, що те, що є будинки, там, де 30 поверхів, наприклад, на Позняках є будинок, в якому 33 поверхи, і чомусь ОСББ ще досі не зробило ці енергохаби. Уже майже по всіх будинках, новобудовах в Києві є енергохаби, які живлять ліфти і які живлять насоси на воду і на тепло. Тому, ну, якось люди вже настільки адаптувалися за 4 роки війни, вже п'ятий рік пішов, що ну так, ну і ось я знаходжуся у себе вдома сьогодні, да? Ви бачите, що я одягнута в два светри. Да, у мене там 17 чи 16 градусів. Я вважаю, що це дуже тепло сьогодні. Ну, мусимо терпіти, а що робити? Ну, іншого нема, іншої можливості нема. Ну, влада робить, я думаю, що влада робить все, що можливо, і навіть більше, і надможливо, але ніхто ж не очікував, що наші, господі, прості сусіди, таке вчинять. Ну, це ж просто гуманітарна катастрофа, про яку каже мер, що вона настане. Вона вже настала не тільки в Києві, вона вже настала майже в країні, ця гуманітарна катастрофа.
Ну, так, і ми бачимо, і з сьогоднішньої атаки бачимо, що ворог не збирається зупинятися, тому що цілеспрямовано б'є по житлових будинках, по об'єктах інфраструктури і по нашій енергетиці, це однозначно.
Ну, що робити?
Але тилові міста і Львів, і Львівщина, чи бачите ви новий попит? Тому що від початку осені ринок нерухомості, вартість нерухомості, оренда зросла, ну, практично 1,5 рази. Чи є попит на тилові області, ну, зокрема, нашу?
Звичайно, попит на тилові області є. У кого є там маленькі діти, хто там зовсім не може ніяк адаптуватися, хто не прив'язаний фізично, щоб ходити на роботу, а працює, наприклад, у віддаленому режимі, звичайно, вони, якщо у них це не власне житло орендоване, звичайно, вони переїздять і, звичайно, вони, ну, може, у Львові, ну, прям дуже дорога оренда, тому що Львів і Ужгород, і Львів – це два топ міста, які сьогодні, ну, просто у них вартість оренди зросла, ну, порівняно з мирним часом, з 22-м роком, ну, напевно, раза в 3 чи в 4. От. Тому в Ужгороді взагалі разів 5 зросла оренда. Так, є така ситуація, хтось від'їжджає. Ну, нема такого, щоб прям, знаєте, як в 22-му чи в 23-му році, що прям на вокзалах люди не могли в поїзди сісти і не могли від'їхати з Києва, і що там. Потроху воно якось так утрясається. То ще я скажу ось такий момент. Багато хто, принаймні з киян, вже живучи в цій ситуації, активній воєнній фазі, вже п'ятий рік, хто планував купляти, ну, має якісь накопичення і планував купляти, покупляли собі квартири і в Ужгороді, і в Івано-Франковській, і у Львові, ну, в тому західному регіоні. Тобто такий собі запасний аеродром. І вони туди зараз переїжджають, такий тренд точно є. Туди переїжджають своє житло, а тут починають здавати. Щоб сказати, що у Києві впав ринок оренди, не скажу. Що у Львові він зростає, тому що це ще пов'язано з тим, що багато підприємств повиводило свої потужності в західний регіон, а за підприємствами поїхали їх працівники. І це чергова спричиняє знов збільшення попиту у Львівському регіоні і у західному регіоні.
Так, коли на початку повномасштабної війни ми говорили про безпеку і роботу, то зараз всі говорять про тепло, світло, воду, ну і таку стабільність. І як на вашу думку, якщо енергетична нестабільність затягнеться, ми побачимо масову енергетичну міграцію всередині країни?
Не думаю, тому що для міграції потрібні кошти, а населення, воно, ну, я не кажу про багатих людей, я кажу про пересічного громадянина. Населення, воно трохи, у нього вже майже завершується ця фінансова подушка. А для будь-якого переселення треба мати значні кошти на руках. А люди сьогодні виживають, тому що ціни дуже зросли на все, на комуналку, на ліки, на їжу, на все. А зарплати теж начебто зростають. Як почитаєш статистику зарплат на якомусь сайті, то прям диву даєшся, де ж вони беруть ці дані. Ну, по факту ж такого нема.
Угу.
Вон. І ти просто дивуєшся і думаєш, ну начебто з потолка так взяли, ну, там щось со стели намалювали.
Кого не питаєш, ніхто стільки не отримує, а статистичні дані дають. Ну, якщо ми порівнюємо звичайного якогось працівника з якимось міністром, який отримує по 300 тисяч в місяць, і ділимо всіх цих міністрів на долю населення, то воно, напевно, так і буде. Ну, але ж це не говорить про те, що люди отримують такі зарплати. А для того, щоб переїхати, це ж сім'ї, діти, речі, приїхати зняти, заплатити відразу, працевлаштувати. Це все тягне за собою фінансовий. Я не думаю, я думаю, що народ вже настільки адаптувався і настільки вже великий цей стресостійкість, ця стресостійкість на сьогоднішній день. Всі, хто хотіли виїхати, вже давно виїхали. Всі, хто похитрище хотіли зробити собі запасний аеродром, зробили або в західному регіоні, або в Європі. Таких теж дуже багато, хто там Польща, Болгарія, Чехія, Словакія, десь собі щось покупляли, хоча б якийсь клаптик, там, хоча б якусь кімнатку, щоб мати про всяк випадок щось. Тому що українці, вони дуже прагнуть до володіння власністю. В Європі і в світі в цілому такої жаги до того, щоб бути власником і володіти нерухомістю, не спостерігається у багатьох народів, да, і націй, і країнах. А українці, вони прям прагнуть до того, щоб мати своє. І тому вони прям от з усіх сил вони купляють що-небудь, що тільки можуть. Тому це вже відбулося, це вже було раніше. Зараз люди вже адаптуються в тому, що і зараз буде міграція з квартир в будинки. Зараз будуть вигрібати будинки і робити автономні, і зараз буде розвиватися заміська нерухомість. Причому, я думаю, що по всіх регіонах. Ну, те, що я бачу, те, що я розумію, я думаю, що по всіх регіонах. І вартість земельних ділянок, які під час війни дуже були впали, тому що для того, щоб будуватися на земельній ділянці, треба мати кошти, і люди не хотіли вкладати кошти, інвестувати в довгострокові інвестиції в землю. А зараз я думаю, що почнеться пожвавлення і почнуть вигрібати всі земельні ділянки. І почне зростати ціна на землю. Тому що наші, наприклад, закордонні друзі з багатьох країн іноземці, вони дуже активно моніторять і по селах, де тільки є така маленька земельна діляночка, там 10 соток, 15, викупають, викупають, викупають. Ми ж цього ще не відчуваємо, але ми постійно ж оформлюємо угоди, і ми ж бачимо, хто викупає.
Угу.
Поки що цей ажіотаж є у іноземців. Я думаю, що з весни цей ажіотаж почнеться у наших. Почнуть викупати все, вигрібати все, що мають кошти, і викупати землю. Для чого? Для того, щоб, ну, хто має більше грошей, буде купляти будинок, готовий хоча б якийсь, а хто не має, то будуть купляти землю для того, щоб була можливість зробити автономне житло. Тому що якщо ти маєш земельну діляночку, ти можеш модульний будиночок готовий там привезти, якийсь взяти кредит, його купити, привезти, і вже ти живеш автономно, ти вже не залежиш ні від кого.
Ну тут такі тренди зараз будуть.
Угу.
Це те, що я розумію, те, що бачу.
Так, господарники, бачите, ви сказали про зарплату і про як зросла оренда житла в рази, ну в 4 рази, напевно, зарплата не зросла від початку повномасштабної війни, це точно. Що ви порадили нашим глядачам, якщо вони шукають житло або здають житло? Ну, у вас є якісь такі рекомендації як фахівця із нерухомості?
Якщо шукають житло в оренду, і якщо здають житло в оренду, приділіть, будь ласка, велику увагу вашому контракту. Тому що згідно чинного законодавства, будь-який контракт, укладений в письмовій формі, що стосується взаємовідносин по оренді, він є юридично чинним, він є дійсним. Цей документ до 3 років, він не вимагає нотаріального посвідчення. Зараз наша держава, наші можновладці, я входжу в робочу групу, зараз готуються великі зміни по оренді житла. Ринок оренди житла хочуть вивести із тіні. Я думаю, що держава буде пропонувати зменшення податків, принаймні ми це радимо їм, зменшення податків для тих, хто здає в оренду житло. Але вони при цьому хочуть бачити механізм, де кожен договір оренди буде якимось чином реєструватися. Тож дуже, я думаю, що за півроку максимум вже буде прийнято якісь зміни в податковому кодексі, максимум на наступний рік, з 1 січня 27-го, вже будуть прийняті якісь зміни по податковому кодексу і по процедурі укладання договорів оренди. Може бути таке, що вони хочуть, що якщо людина навіть на місяць знімає квартиру, щоб вона його посвідчувала нотаріально. Ми зараз їм не радимо це робити, тому що це здорожчає сам процес укладання оренди, і це унеможливить, вони ще більше заженуть ринок в тінь, тому що є різні ситуації, коли різні ситуації на практиці відбуваються. Тому треба дати людям можливість укладати ці договори за допомогою цифрової підписи, за допомогою цього електронного ключа чи через Дію. Ну, зараз проробляють процедуру, як можна реєструвати договори оренди в Дії, як можна чи якимось іншим чином. І зараз ми в робочій групі, ми зараз це обговорюємо і пропрацьовуємо, як це можна зробити. Тому приділяйте, будь ласка, висновок такий, прописуйте будь-які ситуації, які можуть виникнути в договорах оренди. Раджу звертатися до фахівців, які профільно займаються наданням послуг з нерухомості, і раджу не просто звертатися до фахівців, які просто дають рекламу з оренди, а заходьте, будь ласка, на сайт громадської організації, такої як Спілка фахівців з нерухомого майна України.
Відкривайте реєстр, дивіться, чи людина є членом цієї організації, вводьте прізвище, не полінуйтеся. Подивіться, чи він є членом. Тому що якщо він є членом громадської організації і щось пішло не так, то ви як клієнт можете завжди звернутися в громадську організацію, і ми приймаємо міри, ми розрулюємо всі ситуації, які виникають. Просто люди мають про це знати. Виписуйте все ретельно, не бійтеся, що в договорі буде більше пунктів, ніж там просить якась зі сторон. Пишіть все, що вас турбує. Чим більше ви вкажете різних ситуацій і пунктів в вашому договорі, тим легше вам буде по цьому договору працювати або з орендарем, або з орендодавцем. Ну і для власників, звичайно, інформація, що треба платити податки. Хочемо ми чи не хочемо, ми йдемо в Європу, це культура, і до цієї культури нам треба звикати, і треба свідомо до цього відноситися. Треба, я розумію, що це боляче, що 23%, що це дорого, я все розумію, але ми над цим працюємо, щоб це було менше, але звикати платити податки все одно треба. Не хочете платити 23%, реєструйте ФОПів і заводьте цю нерухомість на ФОПа і сплачуйте податки по ФОПу. Нема питань, там буде дешевше, там буде 5%, 6%, там буде один військовий збір і 5 ЄСВ. Робіть собі оптимізацію, але треба, це бізнес, треба до цього ставитися як до бізнесу, і треба вести бухгалтерський облік цього бізнесу так, як будь-якого іншого бізнесу. І поки люди свідомо не зрозуміють це, до тих пір у них будуть різні ситуації. Що ще можу порадити власникам? Страхуйте своє майно, страхуйте від випадків, від потраплянь воєнних внаслідок прильотів, внаслідок обстрілів, і також внаслідок нещасних випадків, якщо прорвало трубу або там протиправні дії третіх осіб, або ще, вибачте, або ще якихось випадків. Не шкодуйте на це гроші. Страхові компанії виплачують реально працюючий інструмент, і ці виплати не пов'язані з державними виплатами. Ви отримаєте і від страхової компанії якусь компенсацію в будь-якому випадку, і від держави, якщо буде якась така, ну, форс-мажорна ситуація з обстрілами. Тому є багато чого цікавого. Це можна багато говорити про сам договір оренди, що в ньому має бути вказано, як про це можна зробити окрему передачу. Якщо хочете, я можу вам розповісти багато цікавих речей, на що звертати увагу.
Я думаю, пані Ларисо, точно, що для львівської мануфактури наша розмова не остання, тому що дуже багато цікавої інформації наші глядачі почули, і ми почули, хоча цікавились насправді, як мігрують кияни, чи готові вони виїжджати у Львів, Львівщину, і які тенденції на ринку нерухомості. Але я вам дякую, сподіваюся, що ця інформація стане в нагоді тим, хто шукає безпечного місця для себе, для своєї родини, для своїх дітей. Президентка Спілки фахівців з нерухомого майна України пані Лариса Ставинога, дякую вам. Тихого, спокійного вечора і тихих вихідних.
Дякую за запрошення.
Дякую.
Дякую, дякую. Всього найкращого.